У нас в продажі з'являється такой Renault Logan MCV 1.5 K9K дизель, всеми любимый. Дуже економічне та надійне авто. Перейдемо до салону. Що ми бачимо? Кермо в дуже гарному стані, електрорегулювання дзеркал, противотуманки передні та задні. А приборки у нас 196 пробігу, управління мультимедією, що дуже зручно для водія, мультимедіа, кондиціонер, коробка механіка, тканина в дуже гарному стані, чиста, не зачухана, не подерта. Задній ряд сидінь також дуже добре сохранився. Місця, як бачите, достатньо всім. Маємо колеса на таких ковпаках, в дуже гарному стані, гума свіжа, 15 розміру. Перейдемо до багажнику. Багажник у нас дуже великий. Маємо шторочку, що завжди прикриє наш вантаж. Піднімемо коврик, побачимо запаску, інструменти ще давали, домкрат, повний комплект. Тож, друзі, запрошуємо до перегляду та тест-драйву.